Ну, в першу чергу ми вже говоримо про те, що наші удари являються системними і багатоплановими на території Російської Федерації в різних регіонах. Ми говоримо не тільки про Краснодарський край, нафтопереробний завод, але і аеродром Кущівка, де знаходився Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су, Міг двадцять дев'ять і інші е, е, літаки. Частина з них пошкоджено, це ті, які наносили удари по нашим військам або прикордонним містам, включаючи Харків. Тому це потужні удари, які знецінили перспективу їх використання. З іншого боку, е, поряд з цим, нанесені удари були в Ленінградській області, також нафтопереробний завод, і він сьогодні, так сказати, практично припинив роботу. Ну і, зрозуміло, це Крим. Крим традиційно, і крім Ковровця, який ми знищили, знищили ряд систем керування, систем наведення. По новому ряд було аеродромів атаковано безпілотниками. Зараз наслідки ми встановлюємо, але це комплексний удар був і по Севастополю, і по бухтам, і по системам керування, і по аеродромам, і по нафтобазам навіть в Криму два дні ми вже вразили дві нафтобази, це тактичного рівня, але вони снабжали війська, ті ж літаки, і, зрозуміло, це знизило активність бойової авіації, військ і, зрозуміло, можливість проведення або наступальних операцій, або переміщення військ в ті надзвичайно важливі сектори, де сьогодні йдуть активні бої. В першу чергу ми маємо е, таку ситуацію складну, але е, більш стабільну. Ми фактично опанували всіма секторами, де ворог або вів бойові операції, або намагається сьогодні проривати основні позиції. Якщо ми говоримо про новий напрямок, Харківщину, ну ще раз підкреслюємо, що е, і ми, і розвідка постійно відслідковувала ці угрупування, е, передбачала ці наступи на Харківщині і частково на Сумщині, але е, перший варіант передбачав, що це буде Харківщина і великий прорив, а тоді другий удар буде по Сумській, е, по Сум, на Сумщині, на рух на Суми. Зрозуміло, що ми потужно е, дали такі потужні удари по ворогу, хоч він зайшов там на п'ять, сім, дев'ять кілометрів в деяких населених пунктах, але е, зазнав величезних втрат. В ряді випадків ми бачимо, що на протязі трьох днів було знищено сімсот п'ятдесят тільки представників цих агресивних сил, десятки БТРів, БМП, ракетних систем, радіолокаційних систем. Це удар був потужний в форматі недопущення розгортання тактичних, я вже не говорю про стратегічні наступальні операції, тому що ряд аналітиків, включаючи Інститут вивчення війни, передбачав, що це буде рух на Харків. Ми бачимо, що цього не буде, тому що мали, да, невеликі укріпрайони першої лінії оборони, але друга, третя лінія оборони готувалась потужно, і це створило великі проблеми для ворога. І з іншого боку, по Вовчанську ми не тільки стримали ворога, але в районі Вовчанська на окраїнах знищував сотні-сотні е, якраз представників ворожих сил, техніки, боєприпаси, які вибухали, які вони підтягували на е, грузовиках. Тому цей регіон стабілізувався, хоча вони намагаються ще рухатися в форматах, шукати альтернативу по Харківщині, наприклад, і переміщають свої удари на Куп'янськ, Сватове, Кремінна, з того регіону, намагаються погрожувати Сумщині, але ще раз підкреслю, потенціалу там немає, крім е, відповідно обстрілів ракетних і артилерійських, і може диверсій не більше.
Але важливі напрямки, які залишаються, і вони передбачали, що відтягнуть наші сили на Харківщину, Сумщину, а ударять потужно, захоплять Часів Яр. За останні буквально години інформація поступає, що ми не тільки відбили атаки, а провели ряд потужних ударів по військам, от якраз біля Часового Яру, і вони не змогли не тільки зайти з різних боків і далі оточувати Часів Яр, а зазнали величезних втрат. От дуже потужний напрямок зараз Покровський, де саме більше атак, тому що ворог намагається виконати завдання Путіна, а вони передбачали, ми відтягнемо війська на е, Харківщину, то на, на північ, а в цей час якраз Часів Яр візьмуть і е, рухаються на Покровському для того, щоб захопити всю Донецьку область. Це і Константинівку, і Краматорськ, і Славянськ, і інші міста. І зрозуміло, що я повинен звітувати Путіну до дев'ятого, що це зробили. Не вийшло, передбачили нову модель після зняття Шойгу, що Герасимов задіє нестандартні е, стратегічні операційні моменти і зайде якраз в ці регіони. Але так також не вийшло, ми ці плани не тільки розгадали, ми їх знали вже і зарані готували позиції не тільки переміщення військ і зняття деяких резервів, але й укріплення основних позицій. Тому ворог не вдалося просунутися, хоча бої йдуть надзвичайно тяжкі і в цьому секторі, ну і зрозуміло, по всьому сходу якраз цього регіону. Декілька разів було також завдання ворога використати оці всі переміщення наших військ півдня і захопити Роботине, мінімум Вербове, це мінімальне було завдання. От, зайшли вони навіть на окраїни Вербового, але ми три дні назад потужно нанесли удари. Вони зайшли, ми там вже знали, де їх сектор їх заходу постійно був, вони періодично заходять. І знищили також ці угрупування, які мали наступальні операції. Ну і е, те, що ахілесова п'ята Путіна особисто, це, розуміло, наші морські піхотинці на Херсонщині, от які ми Крим, якраз цей регіон, де він десятки разів давав вказівку е, їх просто або знищити, або е, змусити відійти е, на правий берег. І цього не відбувається. Навіть декілька сот наших, але потужних, я прямо скажу, кіборгів, які виконують величезне завдання протистоять цілій повітряно-десантній дивізії іншим військам, але тримають плацдарм, який може бути для потужних контрударів в перспективі для звільнення території півдня. По НАТО, от це дійсно наш прихильник, патріот, і який дійсно мав ініціативи по передачу озброєння різних типів з Чехії. Це велика була підтримка в різні періоди, особливо з початку війни. Ми йому дякуємо. І зрозуміло, ініціатива, яку ми проявляли, щоб самі розпочали, але довго тягнули, розпочав президент Чехії. Це також позитив, тому що він згенерував ряд країн, які готові спільно з Чехією закупати для нас боєприпаси, які критично потрібні. Але в плані оцінки, я просто знаю ситуацію, ніякої константи і зарані визначених оцінок не може бути в принципі. І вони, і наші колеги з США, також прихильники України, дуже мало часу давали шансів утримати якраз і Київ, і інші міста перед навалою Путіна. І цього не вийшло, навіть при тому, що вони вже передбачали, що може бути поток біженців, партизанська війна на захоплених територіях, але ми вистояли. Народ України об'єднався і вистояв. В даний момент ми також об'єктивно оцінюємо ситуацію. Декілька факторів, які не дозволять е, якраз розвиватися сценарію, який говорить Петро Павел. Особливо на цей формат, який, про який говорить президент Чехії, розраховує Путін. Незалежно від того, президент займає нашу позицію, але Путін розраховує на затяжну війну, На проведення потужних контрударів найближчі оце місяці, на змушування нас, західних партнерів, і європейців, і американців, інших, сісти за стіл переговорах на умовах Росії. А посередниками і потужними впливовими якраз гравцями в цьому форматі повинна грати Китай, Туреччина, е, наприклад, Індія додатково, Бразилія, тобто ще в форматі світових лідерів, щоб вони також тиснули на е, проведення мирних переговорів на умовах Російської Федерації. Ну так точно не буде. Є все динаміка розвитку подій. І ми оцінюємо ситуацію і в Україні, і ворога. Якщо ми приймаємо модель затяжної війни і миру, то це буде або захоплення територій нових не ворогом, або це зрозуміло, десь такий умовний мир, але на умовах Росії з окупацією територій, санітарних зон на сто кілометрів за рахунок наших же територій, які не захоплені, але контрольовані Росією, і нова ескалація в перспективі. Сьогодні питання стоїть, а наскільки ми готові спрацювати нестандартно, але не тож також, ну, легковажно, як ми говоримо, підготувавши всі для цього фактори. В першу чергу, це буде нова стратегія ведення війни, і не тільки оборони, безпеки, потужних укріпрайонів, але і нестандартні дії контрударів, там, де ворог не очікує, і перспективи розгортання наступальних операцій, там, де дійсно ми матимемо надзвичайні переваги, і, зрозуміло, ворог не зуміє локалізувати ті або інші напрямки. Але для цього, крім нової стратегії, потрібно те, що ми сьогодні працюємо. п'ятдесят, п'ятдесят країн Рамштайнської групи буде збиратися завтра і будуть вирішувати, що потрібно Україні не тільки для оборони, що терміново найближчі тижні, а що потрібно для наступу. Це три, п'ять, сім місяців, які повинні бути для вирішення другої частини умов. Це одна ситуація. Поставка боєприпасів до трьох мільйонів штук раз. Це поставка новітніх видів озброєння, ракетних систем типу «Атакамс», додатково і е, «Айріси», і «САМПТІ», і, можливо, «Тауруси», але якщо ні, так інші ракетні системи два, протиповітряні моделі вісім «Петріотів» і багато десятків, десятків інших е, систем протиповітряної оборони три, потужні радіолокаційні системи сотні штук, це електронний щит проти дронів, ракет і літаків чотири. Зрозуміло, це бронетанкова техніка, це розмінування, це дрони, також сотні, сотні іноземного виробництва і до мільйона нашого виробництва з іноземних комплектуючих. І, зрозуміло, це закупівля не тільки по лінії і по ініціативі президента Чехії, а по всім системам. І нам особисто зброї і боєприпасів, особливо за кордоном в третіх країнах. Це також мільйони штук боєприпасів, зброя і техніка, які є на зовнішніх ринках. Конкретно ще країни, наприклад, Німеччина додатково два мільярда євро, виділяють ще три з половиною мільярда, це вже до семи мільярдів, це тільки по Німеччині. І кожна країна, так же саме Данія, так же саме країни ж Скандинавії, які за ці періоди, за півроку можуть забезпечувати вже стратегічний і технологічний ресурс, який матиме перевагу над Російською Федерацією. І окремий фактор – це наш військово-промисловий комплекс, який все-таки розгортає свою роботу, хоч тяжко, з запізненням, прямо скажу, системно на роки. От, але розгортає. Це ударні дрони не китайського виробництва, які в нас раніше були, і Росія нас їх нейтралізовувала часто, а західних зразків і наших власних розробників вже багато сотень творчих центрів, технологічних і виробничих центрів, які їх роблять. Зрозуміло, це поставка дронів за кордону з різних країн Європи, США, Канади, Австралії, Японії, інших країн. І це виробництво тактичних ракет різних типів, дрони балістичного типу, ракети тактичного рівня можуть доставати до трьох тисяч кілометрів. Уже сьогодні ми говорили, Ленінград, і це тисяча двісті кілометрів, вже достаємо в деякій мірі аж до е, Волгограда, це дві тисячі кілометрів, і скоро буде до Урала. А це нищить глибокі резерви, пускові установки стратегічних і різних типів балістичних ракет, аеродроми, нафтобази, склади боєприпасів і логістичні шляхи, по яким рухаються війська. Оце вся палітра, яка повинна в терміновому форматі, а ми працюємо щоденно, за півроку сформувати позицію не тільки захисту і альтернативи тим нав'язуваним стратегіям, які нам сьогодні Росія дає, а альтернативні удари, які будуть нищити ворога в тих місцях, які не очікує, звільняти, чи це буде Схід, чи Південь, чи Крим, це вже справа буде командою. Але підготовлено, системно відпрацьовано, і війська конкретно мали свій стратегічний і тактичний маневр.